Кольорові цукерки? Класно.
Ого, у мене величезне желейне око. Вау!
Вау! І у мене є величезний буба-буба. Клас, я це люблю.
І у мене є кавун, такий ароматний і, напевно, дуже солодкий. Б'юся об заклад. Я перший. А ти, Лілі, зачекай трохи до дегустації. Я хочу накинутися на це око, схопити його зубами і насолодитися смаком. Просто такий смачний. О, що це всередині? Схоже на солодкий гель. Давайте перевіримо.
Пахне добре. Так, я мав рацію. Це солодкий гель. Який я щасливий в цій солодкості. Хочу випити все.
Юху! Трохи бруду. Ну, це не важливо.
Як смачно Сьюзі їсть.
І з великим задоволенням гель закінчився. Залишилося тільки з'їсти мармелад. О, так смачно. Не можу зупинитися. Око – це ціле око, Сузі. Саме так. І все це моє. Я закінчив. Трохи бруду. Ну, давай просто витримо його.
Ти вмиваєшся, як маленьке кошеня, Сьюзі.
Тепер моя черга.
Смачного, Лілі.
О, йди сюди. Мій солодкий кавунчику. Такий великий шматок. Як би мені тебе з'їсти? Є ідея. Я виріжу м'якоть красивою формою.
Я отримаю найкрасивіші серця з кавуна. Ось так. І зірки з кавуна. Ось і все. І метелики.
О, чудово ти робиш.
Подивись, залишилася тільки скоринка. Ну, схожа на емодзі з очима у формі сердечок.
Так, схожість 100%.
Це чудово. А тепер час їсти. Не всі жарти жарти. Так, саме те, чого я очікував.
Смачно, правда?
Так, дійсно. Цікаво, чи метелик смакує краще, ніж сердечко. Давай перевіримо. І знаєш, я думаю, що смачніше їсти всі фігурки одразу. Не дивись на мене. Зак, їж свою хаба-баба.
Отже, я це з'їм.
Подивись, який крутий чорний колір. І я зрозуміла, як швидко розділити жуйку на шматочки. Яка у мене дивовижна вежа. Подивись на це.
Так, справжній інженер Зак.
Так, з неймовірної жувальної гумки. Смачно. Так добре. Оце швидкість.
Та, якщо це про жуйку, то я супергонщик. Ти вже все з'їла? Коли ти встигла це зробити? А ось дивись, я зараз надуваю бульбашки. О, ти в порядку, Зак. Я бачу, що бульбашка вийшла якраз як треба.
Не відділяється. Ха, дуже смішно.
Які ласощі будуть цього разу? Це найкрутіше, Лілі. Я не знаю. Я потрапив на токсичні відходи, найкислішу річ у світі.
Ой, не пощастило. А в мене чорні локшини пороро. Так, не заздри.
І не мрій, Зах. Адже в мене є льодяник. Ну, хто почне першим? Зацікавлений? Тоді я буду першою. Мені знадобляться палички для локшини. Ну, здається, важче.
Гаразд, як це взяти? Ну ж бо, не виходить.
Що ти робиш, Закі? Ух, чому ж це не працює? Що не так? Це дуже просто. Мій новий геніальний винахід. Дельфіновий дриль. Ну, виявилося, що він працює, і навіть краще, ніж я думав. Чудово. Ну ні, це мої локшини. Не вдивляйся сюди.
Спробуємо. Ох, так смачно. Як я рада, що я тут.
Добре. Можна я спробую свою шипучу цукерку тут? Ого, тут цілий пай. Який яскравий колір.
Давайте відкриємо це. Смачно. Я хочу ще.
Дивіться, хлопці. Круто, правда?
Так дійсно. І пахне так добре також. Здається, шипучка потрапила мені в ніс. Я зараз чхну. Ой, вся шипучка вийшла.
Я знаю, нам потрібно зібрати це зі столу. О, соломинка допоможе мені в цьому.
Вау, який смак! Так бадьорить.
Ну, це винахідливість. Сюзі, Лілі, тепер твоя черга. І, будь ласка, може, ти хочеш. О, ні, Лілі, дякую. Їж сама.
О, гаразд, нехай так. Можливо, одну річ. Давай, Лілі. Швидше. Гаразд, нехай так. Одну річ.
Одну, мабуть, я зможу витримати. Ох, я спробую. Гаразд. Давай відкриємо.
Ой. Давай, Лілі. О, кисло. Я навіть позеленіла. Ні-ні, Лілі, завершуй.
Гаразд, який же ти нудний, Зак. Що, якби ти з'їв їх усіх одразу? Трохи терпіння, ось так і готово.
Я зроблю це. Ой, що тепер буде? О, ні, це нестерпно. Мені треба виплюнути це. Виплюнути на нас? Що ти наробила? Ой-ой. Вибачте, хлопці. Це просто сталося.
Незручно. Вау! Ось вони. У мене є кіндер-сюрприз. О, Зак.
Так, у мене якась моторошна річ. Коротше кажучи, мені не щастить.
Вау. У мене велике відро морозива Baskin Robbins. Я впевнений, що я перший. Мені потрібна ложка. Ось ця підійде? Ні. Вона завелика. Тоді ось ця. Ну, вона теж зігнута. Я знаю правильний розмір. Давай, виймай.
Так. Ось так. О, це спрацювало. То давайте спробуємо. Смачно. Я хочу з'їсти це повністю. Цілком. Це все моє.
І ти в цьому молодець. Так, морозиво значно зменшилося, і я замерз.
Ми повинні щось зробити. Не хвилюйся, Лілі, я зараз тебе зігрію. Поклади ковдру.
Так солодко, Зак, дякую. Тепер твоя черга, Сьюзі. З задоволенням. Вау, синій шоколад. Так круто. Я ніколи не бачив такого. І на смак це як диво. О, там щось всередині. Який сюрприз. Це іграшка? А що в цій речі? Що це? Незрозуміло. Я знаю.
Сьюзі, ти впевнена, що правильно зрозуміла призначення цієї речі?
Ну, цього достатньо. Ось, будь ласка.
Ой, віддай назад. Це браслет. Ну, виглядає так. Чудово. А тепер я збираюся доїсти мій смачний шоколад. Я люблю кіндер-сюрприз.
Вона справді щойно все це з'їла?
Давай, Зак, тепер твоя черга.
О, гаразд. Ну, подивимося. Яка цікава коробка. Що всередині? Здається, начос. Знаєш, цей трикутник виглядає небезпечно. Я не буду це їсти.
Так, ти зробиш.
Гаразд. Але я лише спробую шматочок. Лише край. Непогано. Дуже навіть.
Щось зараз станеться.
Що? Що? А де твої крики про допомогу? О, я відчуваю щось. А!
Зах, не хвилюйся, я допоможу тобі зараз. Тримайся, Зах. Молодець, подруго. А ось і смаколики. Вау! Пончики! О, так круто!
Ну, тут у мене знову якась незрозуміла коробка. Чому всім щастить, а мені ні? Чесно кажучи, я боюся її відкрити. Ой, Лілі.
Ну, пах, щось кисле знову. Не засмучуйся. Дай-но я почну. Один пончик, два пончики. Це вуха.
Ти така мила, Сюзі.
Я знаю. А тепер я збираюся їх з'їсти. Такі м'які, а глазур така солодка. О, це так смачно.
Я б хотіла мати одне.
Смачно! Я хочу ще.
О, ось ти де.
Воно відлетіло. Тепер біжи за ним. Дуже смішно. У мене ще двоє таких самих, а ти, Зак, краще відкрий свою коробку.
Ой, ні. Тут тарган. Забери його зараз. Я ненавиджу тарганів.
Я знаю. Ух, цей малий бабам вирішить все як граната.
Ні, не граната. Ой, ні, ти мене не впіймаєш.
Ну що, вийшло?
Так, супер. Ха, солодка.
Чи втік? Тарган? Я його не бачу. Ого. Дякую, Лілі. Ти рятівниця.
Їдять у Китаї. Подивимось. Вау, краса! Малятко, що приготувати? Я хочу китайську локшину. Буде зроблено. Вас зрозумів. Я цілий рік жив у цій прекрасній країні і освоїв кунг-фу. Можете бути впевнені, сьогодні шеф вас здивує. Мамочка моя.
Є. Ці ножі мені більше не потрібні. Лишилося спіймати овочі. Отак, який аромат! Нехай вони підсмажаться в маслі, а я додам трохи гостроти. У цій країні на гострому не заощаджують. Ох, спекотно! Не бійтеся, пані, я так і задумав. Ой, дякую, Люба. Ну що ж, час і бабусі показати свої навички. Кунг-фу я не володію, тому наріжу овочі гаджетами, які подарувала мені онука. Тепер треба відварити локшину з різними інгредієнтами, котрі її зафарбують. Чарівно, можна діставати. Ой, яка краса! Онучка буде задоволена. Ой, я мало не забула про палички. Ось ці чудові спиці можна використовувати як палички. Готово. Ви маєте рацію, бабуся. Саме час відварити локшину, і я використовую рисову, бо Китай – це країна рису. Чудово, можна класти її на тарілку. А зверху овочі і, звичайно, креветки. Здається, я щось забув. Точно! Із цього бамбука я зараз на ваших очах зроблю палички за допомогою мого самурайського меча. Осторонься. І бам! Отак, вийшло просто ідеально. Між іншим, як і завжди. Страва готова. Як вам, бабуся? Ой, який ти тільки хвалько. Смакота. Ой, я ще нічого не приготувала. О, ідея. У мене є морозиво, а з нього можна зробити локшину. Ось так. Зараз у мене швидко вийде шалена локшина. Так, готово. Залишилось тільки прикрасити її сиропом та цукерками. Як же апетитно вийшло. Ох, як би це було не для сестрички, то сама б все з'їла. Пригощайся, маленька. Вау, нічого собі скільки локшини. Мабуть, я почну з тієї, що приготував шеф. Яка смачна креветка. Ого, клас! Мені дуже подобається. Але тепер я хочу дізнатися, що приготувала бабуся. Ой, спиці, ну гаразд, то навіть зручніше. Ой, а чому локшина на смак як броколі? Гидота. Ні, я такого не буду. О, а локшина сестрички виглядає прикольно. І пахне дуже апетитно. Морозиво! З глузду з'їхати, ти перемогла.
Перемога! Ура! Обіймашки! Як же так? Наступна зупинка США. Ого, як тут круто! Ох, і справді. О, меню. І так, зараз я оберу. Так, нехай буде бургер. А, добре. Без проблем. До того ж у мене все є необхідне, щоб приготувати шедевр. Так. Де ж мої булочки? Так, мені знадобиться ось ця. Не турбуйтеся, у шефа завжди все найсвіжіше. Спершу треба зробити дві половинки і підсмажити їх у маслі. А тепер мені знадобиться спеціальний гаджет, щоб зробити ідеально рівну котлету. Нижній шар фаршу, сир та знову фарш. Притискаємо і... Вуаля, мадам! Просто перфекто! Чекаємо, поки вона підрумяниться. І потім перевертаємо. Так, неземна краса. Браво, шеф! Це все гаджети і мій талант. У мене також дещо є. Ось такі милі формочки. Для своєї улюбленої внучки я виріжу серце з фаршу. Гаразд, і сиру теж. Та й з решти інгредієнтів. Це буде дуже гарно та мило. Ось так. Все готово, можна збирати бургер. Ой, що то за дим? Боженьки! Треба терміново дістати котлети, поки вона не згоріла. От, дідько, здається, вже пізно. Не переймайся, Люба, буває. Який відстій? Треба щось вигадати. Точно. Навіщо готувати, якщо можна замовити найкращий бургер з ресторану? Почекаємо. Ого, ось це рівень доставки. Дякую. Ось це так. Ну, як вам? Виглядає не дуже. Я вважаю, що найкраще робити своїми руками. Зараз я розмажу соус по булочці і викладу листя салату. Моя котлета вже готова, тому саме час вкласти її в бургер. А ще пару скибочок бекону. Мда, пальчики оближеш. Далі йде сир, цибуля, помідори та друга частина булочки. Вуаля! Перед вами самий свіжий соковитий бургер. Ідеально. Ой, шеф, вашому бургеру не вистачає любові. Можливо, у мене виходить не все ідеально, проте завжди з любов'ю та турботою. От, бачите?
Ну просто диво. Ой, не смішіть. Моєму бургеру немає рівних. А мене ще дитиною називають. Я готова, маленька. Ми теж. Вау, як чудово! Ой, а це що, не свіжий бургер? Ну, гаразд, спробую. Ну, не знаю, так собі. Ого, це бургер у формі серця. Як же це мило. Цікаво, а як на смак? Ого, дуже смачно. Спасибі, люба бабуся. Так, йдемо далі. Вау, ось це так. Та тут ще й бекон. Та це просто нереально смачно. Все, я вирішила, переміг шеф. Так, я кращий. А, мої вуса. Ласкаво просимо в Італію. Ого, як же тут гарно. Дякую, дядько офіціант. Так, подивимось. Так, я хочу піцу. Піцу? Белісімо. Для такої справи мені знадобиться борошно. Насипаємо гірку, а потім обережно розбиваємо яйце та перемішуємо все руками. Ну просто супер! Оп-оп-оп! Бам! Ну а тепер пара легких рухів, і моя основа для піци майже готова. Неймовірно. Ого, ось це видовище. Ой, мабуть, час і мені братися за роботу. Борошно ні. Краще взяти жуйку та фанту. Для початку треба подрібнити хуба-бубу в блендері, а потім залити фантою. Ох, це буде щось. Ого! Не хвилюйся, бабуся, все гаразд. Ох, ну слава Богу. Час діставати мій кошик зі свіжими овочами. Так, наріжемо помідорчик. А! Який цікавий спосіб приготування. Ух, все, тісто готове. Клас! Зараз розкатаю коржик і накидаю інгредієнти. Ну а в якості соуса я візьму мою улюблену нутеллу. Упевнена, що малятки сподобається.
Потрібно лише її гарненько розмазати. О, у мене всі руки в пасті. Розкішно. Бабуся, хочеш лизнути? Ні, дякую. Я для своєї піци буду також використовувати пасту, але тільки томатну. Наливаємо, а потім розмазуємо ложечкою. Ложечкою? Ну ви даєте. Ой, не можу. Дивіться та навчайтесь, як треба правильно розмазувати соус. Для цього є спеціальна паличка. Пара рухів і готово. Далі беремо свіжий сир і натираємо його зверху на терці. Ви могли подумати, що я готую піцу Маргариту, але ні. На мій смак папероні набагато смачніша. Тому я негайно додам шматочки цієї смачної ковбаски. Ну що, час вирушати в піч. О, маршмеллоу! Це те, що треба. Набагато краще усіляких папероні. Ой, здається, дуже здорово виглядає. Бабуся, як тобі? Ой, ти ж моя розумниця. Ой! Ой, мені теж час викладати інгредієнти. Але зроблю я це в кольорах італійського прапора. Дивіться, яка краса. Смачно, корисно та з ідеєю. Це ж пальник. Навіщо кудись ходити, якщо можна підсмажити піцу прямо на місці? Ой, як же так? Мабуть, я переборщила. Дідько. Моя піца готова. Хоча впевнений, що ви вже це зрозуміли з неймовірного аромату. О, здається, я пропустив пожежу. Що ж, вийшло так собі. А от і моя кулінарна творчість. Шеф, як вам моя піца? Піджаристий сир, соковиті помідори, зелень. Загалом смачного, дорогенька. Ура, ура! Зараз поласую. Ой, хто приніс горілу піцу? Ні, це я навіть пробувати не стану. Залишилось дві. Почну з цієї. Тут є моя улюблена пепероні. Навіть дуже непогано. А ось ця піца виглядає дуже оригінально. Спробую. Ось це так. Та це неймовірно. Бабуся, ти перемогла. Ой, правда чи що? Так радісно, що хочеться танцювати.